Всіх вітаю! В зв'язку з останніми подіями, з останніми контрнаступальними діями Збройних сил України, окупанти починають все більше і більше біснуватися, починають робити більше провокацій, починають обстрілювати електростанції, обстрілювати ГЕС, обстрілювати поблизу атомних електростанцій, завдавати великих шкод і робити масові атаки. В зв'язку з цим виникає одне досить важливе питання, яке мене в тому числі просили розглянути, чи не залишимося ми найближчим часом без наших первинних потреб в електроенергії, в світлі. Я хочу подивитися, що нас чекає. Я хочу подивитися, чи будуть далі продовжуватися обстріли критичної інфраструктури і взагалі до чого нам з вами потенційно готуватися. Я хочу витягнути з циганської колоди карт чотири, чотири карти, подивитися, чи є якісь відчутні загрози. Я хочу витягнути з гральної колоди карт ще чотири карти, подивитися, як, як буде розвиватися ситуація до кінця року. Давайте подивимося. Перша карта, перша карта, яка називається лікар, врач. Карта, яка говорить про те на циганській колоді, що допомога нам в будь-якому випадку буде надаватися. В будь-якому випадку ми себе будемо захищати. Карта лікаря – це карта помічника. В тому числі ми повинні об'єднуватися і між собою. Тут карта скорбі випадає не надто позитивна, не надто хороша карта. Карта, яка говорить про те, що, на превеликий жаль, обстріли критичної інфраструктури будуть відбуватися і надалі. Окупанти просто так здаватися не будуть, тому що вони люблять робити різного роду підлянки, вони люблять давити нас всіма можливими способами. І якщо вони не виграють чесно у війні, то вони підуть на будь-які нечесні кроки, аби тільки спаскудити нам життя. Наступна карта, яка випадає, це свого роду підказка попередження. Карта, яка називається Високомір'я. Ось такий хвостатий павлін. Карта, яка говорить про активні дії колаборантів, сепаратистів, диверсантів, які в тому числі допомагають і спонукують ворогів та окупантів обстрілювати ці точки критичної інфраструктури, здають позиції, здають всю можливу інформацію, яку збирають. Тому тим, хто дивиться моє відео, наполегливо прошу і закликаю кожного з вас бачити підозрілих людей, бачити неадекватів, записуйте їх, знімайте їх, дзвоніть в поліцію, дзвоніть в Ес Бе У і нехай з ними розбираються.
Тому що саме от через дії оцих от гадів, оцих високомірних сепаратистів та колаборантів в основному і відбуваються обстріли критичної інфраструктури. Так, і ще одна карта – це карта, яка називається «Комната». Карта закритого приміщення. Рекомендує кожному з вас, особливо тим, хто зараз знаходиться в зоні гарячих точок, краще людні місця не відвідувати і сигнали повітряної тривоги ні в якому разі не ігнорувати. Так що, на превеликий жаль, обстріли будуть продовжуватися, судячи по цих картах циганських. Але ми з вами маємо об'єднатися, взаємодопомагати один одному, пам'ятати, що нам також буде йти допомога, і боротися з цими колаборантами, з цими диверсантами, завдяки яким, із подачі яких і відбуваються ці обстріли. Тут піковий король, карта агресивного воїна. Досить нехороша і досить негативна карта. Карта, яка говорить, що агресія окупантів буде наростати в процесі звільнення подальших наших територій. Чим більше територій ми будемо звільняти, тим більшою буде ставати їхня агресія. Тут дев'ятка пікова. Також не надто позитивна і не надто приємна карта, говорить про тероризм, говорить про підірви, говорить про небезпечні ситуації, причому такі досить несподівані. Ось наступна карта дев'ятка червова. Дев'ятка червова карта підсилення, підмоги, підкріплення. Хороша карта. І ще одна карта трійка червова. Сонечко сяє. Теж карта позитиву, світла, добра і, в принципі, досить хороша та позитивна карта. Що ж, а тепер підводимо підсумки. Я можу сказати однозначно, що повністю без світла, води, електроенергії, газу ми не залишимося. Будуть е, місця, в яких все буде добре. Знову ж таки, це все досить відносно і досить територіально. Для того, щоб дивитися е, більш детально, треба взяти окремо три регіона, поділити Україну на три частини і подивитися, що буде і де. Саме зараз я це зроблю. Тобто схід, центр і захід. Давайте будемо дивитися так. Давайте розмежуємо. Я бачу, що обстріли будуть проводитися і їх буде немало. І я бачу, що загроз буде дуже багато біля об'єктів критичної інфраструктури. Це однозначно. Але боятися не варто, нам все одно прийдуть на допомогу і все знищити вони не зможуть. Не зможуть. Так що світло, вода, газ буде.
Буде, але питання в тому, як ситуація буде розвиватися територіально. Давайте я зроблю невеличкий розкладик по три карти на кожну зону. Зона Сходу – три карти. Зона центру України – три карти. І зона Заходу України також три карти. До кінця року, нагадую, прогнозування. До кінця дві тисячі двадцять другого року. Дивимося, зона Сходу. Король Червовий. Карта об'єднання. Бачите, ось такі от руки об'єднані між собою. Карта, яка закликає людей в першу чергу об'єднуватися між собою. Разом легше діяти, разом легше взаємодопомагати один одному. Наступна карта, що стосується е, об'єктів критичної інфраструктури на Сході, є досить негативна. Вісьмірка Хрестова, карта несподіваних атак, карта несподіваних ударів. Ось оця от гадюка. Я бачу, що жалити ця гадюка схід України буде досить сильно і досить активно. Тому удари по об'єктах критичної інфраструктури на Сході будуть загострені. І остання карта – це, на жаль, дуже негативна карта, яка стосується саме Сходу України. Мені ця карта взагалі не подобається. П'ятірка пікова, гроб. Дуже жорстка і дуже небезпечна карта. Я бачу, до кінця року схід України буде досить сильно страждати, судячи по картах, саме тому, напевне, і випав цей король червовий, оці от об'єднані руки. Люди, це вам підказка, об'єднуйтеся між собою, тому що е, на самоті в таких критичних умовах жити практично неможливо. В об'єднанні ваша сила. Я бачу, що схід України, східні регіони будуть досить сильно страждати від можливих ударів по інфраструктурі. Центральна Україна, п'ятірка червова, карта розчарувань, карта інтриг та таємниць. Десь щось може піти не так. Десь в чомусь можуть бути провокації досить серйозні. Наступна карта – десятка хрестова. Карта тяжкого грузу, карта тяжкої ноші, карта якихось нових проблем. Тобто удари потенційно можуть бути не настільки жорсткі, як на Сході, але можуть бути і двійка пікова. Двійка пікова – це повітряні загрози, активні повітряні загрози. Тому я бачу, і Схід, і центр України можуть досить сильно постраждати від можливих бомбардувань саме по об'єктах критичної інфраструктури. Тепер давайте подивимося Захід.
Перша карта – Дама Бубнова, карта матері, карта захисниці, досить позитивна карта. Наступна карта – Туз Хрестовий, карта сили. І ще одна карта – Вісьмірка Пікова, карта несподіваної провокації. По великому рахунку, жодну, жодна точка України не є захищеною. Але якщо розібратися по ступеню негативності карт, то можна сказати, що найменш захищеним є все-таки Схід. Там буде найбільше чорноти і загроз. А Захід є найбільш е, безпечним в плані об'єктів інфраструктури. Центр п'ятдесят на п'ятдесят. Всю інфраструктуру вони не знищать ніколи. Нас, нам все одно допоможуть, ми все відбудуємо, але берегти себе треба. Бережіть себе.